Українська авіація завдала понад 10 ударів по військах окупантів за останню добу. Про це повідомив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, за понеділок, 16 серпня, українські сили здійснили близько 30 літако-вильотів та завдали понад 10 авіаційних ударів по окупаційних військах на стратегічних напрямках «Схід» та «Південь». Речник уточнив, що українські сили вразили реактивні системи залпового вогню, танкові колони, живу силу, броньовану техніку, а також польові склади з паливно-мастильними матеріалами та боєприпасами.
Зрозуміло, що повітряні сили та інші сили оборони вже знищили чимало авіаційної техніки ворога, а втім противник має можливість поповнювати цей склад, підтягуючи з середини країни авіаційну техніку. Літаків на сьогоднішній день дещо менше, близько 430 знаходиться зараз довкола українських кордонів на різних аеродромах Білорусі, Росії та Криму. Але угруповання вертольотів значно виросло і зараз складає понад 360.